Олександр Мусієнко у нашій розмовній студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю. До речі, вітаю сьогодні.
Вітаю вас.
Я всіх вітаю не просто як добрий вечір, але й з Днем Соборності.
Дякую навзаєм і всіх глядачів так само.
Так, ми стараємося відновити соборність в територіальних межах 91-го року, і тому я би почав нашу сьогоднішню розмову якраз з активізації росіян на Куп'янському і Авдіївському напрямку. Тобто на Куп'янському напрямку <clears throat> ми визнали, що ми втратили вчора село Крохмальне, на Авдіївському ми знаємо, що теж росіяни тиснуть, їм дуже дорогою ціною це дається, але вони продовжують тиснути. Чому? В них є якийсь кінцевий план до виборів Путіна, чи це початок їхнього нового контрнаступу, наступу, чи як це назвати правильно?
Я би сказав, що це не початок, це той наступ, який триває. Це і є ось цей зимовий наступ, який, давайте скажемо відверто, він був анонсований, він прогнозувався, тобто він не виник ні звідки. І якраз Авдіївка, в чому ситуація там, що готовність наших сил підрозділів до можливого розвитку подій саме такого, як він стався, дає можливість, від жовтня місяця, коли там пішла така потужна фаза, мабуть, найпотужніша з часу, фактично, як наші підрозділи там, штурму. І можна сказати, що вже стільки часу наші війська тримаються проти переважаючих сил ворога на цьому напрямку, що я вважаю вже успішною оборонною операцією в якому сенсі? Не в тому, що... Тому що ми можемо дивитися на мапу і сказати, от дивіться, от ворог зайшов сюди, ворог просувається, є тактичні успіхи і здобутки. Так. Але якщо подивитися на це з іншого боку і спрогнозувати, а що ви думаєте, що задум ворога був саме такий? Ні. Їхній задум був розвинути темп. От для чого Авдіївка. Був задум такий: південний фланг наступу – це Авдіївка, Мар'їнка відгалуження, і зараз воно приблизно так і є. Північна точка – це Куп'янсько-Лиманський напрямок, з двох боків фактично флангові потужні операції, в надії те, що український фронт не витримує, і вони до кінця року або там до виборів точно захоплюють, до виборів там в Росії захоплюють Донецьку область. Прекрасно, Путін починає про це активно говорити, риторика всіх їх це би це влаштовувало. Але тут не складається. І тут вони несуть втрати, вимушені концентруватися зараз вони на двох напрямках, очевидно, вже відгалуження йде на Мар'їнку, але основний удар Куп'янськ і Авдіївка залишається, і звідти спробувати досягти ось цього прориву, якого не буде. Навіть якщо зараз вони захоплять Авдіївку, навіть допустити такий сценарій, чи вдасться російським військам розвинути темп операції? Ні. Тому що збитий темп операції, не буде ким і чим розвинути цей темп операції. І ось ця задача перебування в обороні нашим силам в непростих умовах, тому що це вимагає, оборона теж вимагає сил, ресурсів, треба зброя, треба більше засобів враження. Але що найважливіше вдається досягати? Збивати наступальний темп.
І тому є різниця, що ворог просунувся б на 70-90 кілометрів чи на 100, і що він просунувся на 700 метрів чи на 7 кілометрів, ну, залежно від там відтинку фронту, прогноз, який може бути. І це вдається. Плюс концентрація на тому, щоб наносити максимальні втрати. Тобто зараз задача максимум, які українські сили можуть виконати в поточних умовах на Сході, це два моменти, навіть три. Перше – це наносити максимальні втрати, що робиться. Другий – це не дати розвинути темп операції і обвалити лінію фронту, що означало б для противника зайти в тил і мати можливість розвинути оперативно-стратегічний успіх. І третє – витягнути їх на певні напрямки, не дати можливість розтягти нашу лінію оборони. І це вдається. А далі спрогнозувати хід подій безпосередньо в Авдіївці чи в районі Мар'їнки доволі важко, тому що активні бойові дії тривають. Я думаю, що наші сили роблять все, щоб зупинити ворога. На яких вони рубежах зможуть зупинити, це питання відкрите, тому що, знову ж таки, тривають активні бойові дії, і у мене немає зараз відповіді на це питання, бо, ну, це все в процесі.
Я думаю, ні в кого немає відповіді на це запитання, але є різні прорахування ситуацій можливих. І от одна з них якраз стосується російської системи протиповітряної оборони, якою насичена достатньо лінія фронту, в тому числі на Авдіївському і Куп'янському напрямках.
Угу. Угу.
Але кілька ночей тому вибухи в глибині Росії, починаючи від Орли, Тули, Смоленська і закінчуючи Ленінградською областю,
Угу. Усть-Луг, так.
Усть-Луг, де цей комбінат, який газовий конденсат переробляє, і його вибухи, вони свідчать про те, що росіяни вже не можуть почуватися впевнено в тилу. Фактично, це глибокий тил Росії, це аж під кордонами з Фінляндією. І я бачив такі експертні припущення, що вони змушені будуть перетягувати ППО з лінії фронту для того, щоб захищати в глибині Росії свої об'єкти, бо, мовляв, у них не вистачає протиповітряної оборони на всю глибину своєї необ'ятної. І тому, можливо, це дасть нам певний карт-бланш, а хтось навіть, я вже, на жаль, не можу зараз зацитувати, хто це порівняв це з грою «Лазерна указка і кіт».
Угу.
Вибухає там, вони перетягують ППО туди, вибухатиме тут, і оце тоді так можна ППО возити по всій території Росії, куди дістають теоретично невідомі дрони. Тому як ви ставитеся до такої теорії, і що тоді в Росії з протиповітряною обороною, чи можуть оці вибухи в глибині Росії Трошки розвантажити нашу атаку і взагалі удари по росіянах на лінії фронту?
Я думаю, що, по-перше, ми побачили розвиток, очевидно, спроможностей українських, тому що географія поширюється. Бачите, і Ростовська область була, і Тверська завод пороховий, і Брянська область, ну, ясна річ, це ближче до кордону, і далі взагалі от Ленінградська. А ось цей удар, мені здається, він такий комбінований, тому що, з одного боку, він містить чіткі військові потреби, тому що зрозуміло, що це фінансування війни від цих доходів, які дозволяє собі Росія. Але, по-друге, це сигнал ще й про те, що спроможності виросли. По-третє, ось цьому так званому оточенню так званих еліт кремлівських, що дивіться, що може бути. Ви ж, мабуть, не на таке розраховували, коли всі дали мовчазну згоду на те, що починається так звана СВО і війна проти України. А ось тепер отримуєте. Але що стосується ППО, бачите, цікавий момент. Я не впевнений, що от буде саме так, що саме вони зараз знімуть ці засоби з окупованої території, чи заберуть з Криму, чи ще звідкись. Пам'ятаєте, десь рік тому, минулого року, була тенденція до того, що починалися, особливо там навесні і влітку, польоти невідомих дронів, так само і на Москву, і багато. І тоді теж був подібний прогноз від деяких фахівців про те, що от зараз вони заберуть там з Криму, а ми зможемо бити вдаліше і так далі. Не сталося цього в такій мірі, як би нам хотілося. Чи станеться?
Але почекайте, Олександре, але хто знає, чи не сталося, зважаючи на кількість ударів по Криму і їхні втрати в системі якраз протиповітряної оборони і радіолокаційні станції, це хіба не може бути підтвердженням того, що таке сталося?
Крим... Ні, Крим – це інша історія. Крим – це про наші спроможності і наші вдалі пуски, які містили ряд невдач, про це ж теж не говорять, тобто не все одразу пішло на 100%. Вони збивали там дрони, вони ще збивали росіяни, це все відбувалося, але це більше про наш успіх. А от що стосується безпосередньо прикриття і перекриття певних зон, я допускаю, до речі, що не настільки все аж там погано із ППО стало у них, наскільки знайшли певні рішення наші сили, яким чином діяти і де їх обходити. Росія дійсно велика територія. Під кожним кущем, вибачте, не поставиш панцир чи як би там не було. Але вони намагаються якісь райони перекривати. Але, вочевидь, те, що знаходяться ці лазівки, свідчить про те, що є певні засоби ураження, які дають це робити. Друге, вивчено добре діяльність засобів ППО ворога, проведено аналіз і зрозуміло, як вони можуть діяти. Третє, дійсно, у них є певні, скажімо так, прорахунки, у них дійсно є певний вакуум, який треба заповнити. А от чим його заповнити, знову ж таки, враховуючи, що активні бойові дії зараз тут, і враховуючи, що треба свої підрозділи прикрити, і враховуючи те, що в нас є певні спроможності, Це питання вибору, чи підуть вони на нього. У мене є сумніви насправді. Але це теж непогано для нас. Ну, в будь-якому випадку тоді буде більше чогось горіти там, цікавого.
Ну, російські джерела, які я подивився, як вони реагували на ці вибухи в Ленінградській області, вони пояснюються тим, це не державні російські якісь, ну, умовно експертні кола.
Угу. Угу. Угу.
Вони пояснюються тим, що російська протиповітряна оборона в Ленінградській області направлена на Фінляндію, тобто на потенційного ворога зі сторони країни НАТО.
Угу.
Вони не чекали нападу з півдня, бо це прилетіло, ну, в їхньому розумінні, з півдня.
Угу.
Фактично, це, як вони називають, удар в спину.
Угу.
І тому їм було складно, мовляв, там є у них ППО, але вони не звідти чекали.
Угу.
Тому прощупували оце небо десь туди, на північ.
Тобто, за їхньою версією, радар бачить під певним кутом певний градус, а він не бачить довкола, так? Тобто він бачить... Ні, я розумію, про що ви, да.
Ну, складна система, я не настільки добре розуміюся в цих технологіях.
Ні, я розумію, про що ви. Ну, очевидно, я теж не фахівець саме в засобах ППО, але я маю просто уявлення, що він, очевидно, коли бачить, то він бачить довкола. Нехай невеликий радіус, залежно від системи, але його не можна. Ну, добре, нехай припустимо, що їхні всі засоби стояли туди. Але ж це не виправдовує, розумієте? Це значить, що в них вони не чекають ударів, в них відсутнє так зване об'єктове ППО для таких важливих об'єктів. Дійсно важливих для економіки, для всього, хоч це там і Новатек, умовно приватна, мабуть, там умовно я називаю, тому що в Росії це все так умовно насправді. І дійсно, що ось цього об'єктового ППО, яких засобів? Ну, типу панциря якогось, типу там, ну, нехай, я не знаю, елементарно якоїсь оси радянської чи будь-чого іншого не було. Чи стріли якоїсь модернізованої. А це означає, що з об'єктами у них проблема. Чому? Тому що дуже багато об'єктів різних. А це перспективи для нас. Вони все не перекриють. Ну, розумієте, колись я дивився дискусію, у них навіть була, і, здається, навіть Путін говорив, там йому хтось доповідав, ну, і він казав, ну, що розумієте, територія дуже велика, все закрити дуже складно. Ну, тобто вони самі визнаються. Тому я думаю, що проблеми будуть виникати і прогалини будуть. Треба розуміти, що ворог буде робити висновки, вони щось будуть аналізувати, вони зараз будуть досліджувати, вивчати, що це могло бути, як їх атакують і так далі. Тут не можна теж недооцінювати. І треба розуміти, що вікно можливостей, коли з'являється, його треба використовувати на максимум. Ну, тому що вони прораховують щось, вони там думають собі, щось вони... Але знову ж таки, я вам скажу, читаючи, що пишуть вони не тільки в різних джерелах, а й в аналітичних, багато чого вони реально не чекали, що це може з ними відбутися. Ну, це така самовпевненість, за яку доводиться платити.
Ну, я сподіваюся, ціна буде висока.
Так само.
Дякую, Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем розмовної студії.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.